Оце ми їдемо на Флориду сьогодні. Зараз чотири години ранку з чим-то. І на дворі робиться, на дворі робиться конець. О, я просто все було нормально до цих пір. Це тільки сьогодні. Вчора ще була хороша погода. А це як на зло. Ми їдемо і все, блядь. Чуть не впав. О, що робиться, що робиться? Дорога слизька, все, слизька, сніг йде, а ми їдемо. О. Значить, їдемо, тільки що з дому виїхали, блядь. До Флориди дві тисячі з половиною кілометрів, трошки більше. Оце що робиться. Так, ми зараз під Гамільтоном. А, вітер сильний боковий, але, е, значить, снігу нема. Чудосія. Я, а це значить, ми їдемо по чотириста три.
По льоді. І одною рукою нахуй тримати. <laughs> Ну нащо тобі це знімати? Ти бачиш, що машини в кювет?
Три машини в кюветах були, жалко не сняв, але були. Да.
Просто кинеш, за ній навіть таунтрак не приїжджати.
Так я ж хотів її знімати.
Ну так ти одною рукою кидаєшся і починаєш шарахатися.
Бачили чотири машини вже в кюветах, але я ніяк не можу їх зняти. Скажи, що, Джулія.
Нічого не буду казати. Ти дивися за дорогою. Бо що ми будемо в кюветі.
Ну, ми не будемо. Це дорога на Флориду. Це десь кілометрів за п'ятдесят від, від американської границі.
А да, да, уже аварія, не кювет.
Це там по черзі витягують всіх. Вони вже витягують там когось, але ми тут не по нашій стороні, але там ми бачимо, значить, що е, он до поліція мігає, там truck є, он до витягнули, значить. До наших, мабуть, очередь дойде теж. А ро- ро- робиться лучше. Е, значить, бачили п'ять машин в кюветі, ні одну не встиг зігнати. Ми десь під Сарнією. Ондо, це багато їх, ондо ми бачимо теж. Хтось виїхав.
Я взагалі на це перевірю.
На кучі ось ви, виїхали вони, красавці, два стоять там, да. А їх штук шість-вісім таких вже було момент. Так, дорога вже улучшилася, зараз одинадцять годин. Ми виїхали від Зорана. Джуліта їде нормально. Лукас теж нормально ззаді там сидить десь.
Yeah, you're not looking at me.
Oh!
United States Industry.
I know. Smells bad.
Why is it blue?
Так це ми їдемо в Огайо. Зараз. Така плоска рівнина кругом, все так е, унило, плоско, осінь. Дорога хороша.
Yeah. Що случилось?
Воно йде. Black smoke.
Ми близько, we're close to Dayton, right? No, we're past Dayton.
Yeah, we passed Dayton already.
We're gonna be in Kentucky soon enough.
Yeah.
Yeah. Мама сидить там, о.
Hey.
Hey.
Eh.
Yeah.
Старай. Turn off.
Yeah. Alright.
Тут не треба камеру.
And we are here driving along in the I seventy-five Hope near the Kentucky border. And Papa is driving. And Mama сидить назад. Say hello to the camera.
Вечір. Смеркає. Ми до сих пор десь. Це вже ранок, значить, трошки ми в готелі поспали. Це їдемо. Це десь перед Джорджією. Зараз п'ять годин і сорок хвилин ранку. Завтраку не дочекалися, зранку проснулися і поїхали. Дорога прекрасна, суха, сказочна, розмітка, все, то, що надо. Атланта. О, United States, Атланта. Ми проїжджаємо, тако чуть-чуть зранку появляється світ зарі, можна сказати. Дуже красивий город, наскільки його можна бачити красивим з вікна. Ще он до трохи Атланти. О. Лукаса розбудив.
Keep right on I seventy-five.
I'm doing. Це ми зараз десь на виході е, в Джорджія. О, де, значить, бачили машини з Аляски, ми, Аляски хтось їде, автобус несколько. І бачили ще Форда одного S U V з, з Гаваїв. Женщина з ма. Так от, да, тут трава жовта, видно, мороз був. Дорога суха, прекрасні дороги, таких слов нема. О. Джулієта читає, читає Kindle книжку, читає. І, і Лукас теж читає книжку.
What are you like? <laughs> You're just wobbling.
Бет, бетонка йде така, значить, бетонна дорога.
Now, one devastated neighborhood is coming back to life. Construction workers laboring over half-built houses.
Коротше. Це десь під Флоридою за час.
But while many of its former residents are preparing to move back,
Красавець, який їде, боже мой.
Так, це ми в Флориді. Погода красива, значить, все при зелене, все, трава, все, прелесть. Так, на що ти мені чарджер закриваєш?
Why are we on this road?
Це ми не, не Ондо, це ми неправильно з хайвея вийшли, і тут прелість одна.
Continue five point eight kilometers, then turn right on seventy.
Оце село якесь на Флориді. Це двадцять третє грудня. О, можна собі уявити з того всього нещастя, що ми приїхали. А зараз ми хочемо назад на хайвей заїхати, просто по цьому селу їдемо. О. Тіністі дерев'я, дома стоять, то що нам. Проїхали, значить, Тампу. О. Все зелене кругом, красиве, о. Аж не віриться, що це ми приїхали з сніга, з пурги, з зими. А тут, а тут літо. І дорога біла, бетонна, о, мости красиві. Ну, рай одним словом. Аж випити хочеться. Пиво. А ми дуже близько вже до того місця. Лупимо так сто сорок. О, нас вже обганяють. Це, це у нас Нейплс, Нейплс area, через е, три хвилини ми виходимо, через кілометри.
Back in Washington.
п'ятнадцять метрів виходимо, да? Так, це ми в'їхали вже в Нейплс. Прекрасно все таке, зелене, о. О. Пальми, все, шлямби, все, вечеріє.
Поймай, чуєш?
Вечеріє. А це Лукас тут з комп'ютером займається.
Papa, I suggest you pay attention to the road.
І так, ми, значить, приїхали. Тут красота, значить, все, вечір. О, ми вже шуткуємо тут о, з Джулієтою. Кажемо, от яка різниця, значить, два, два дня добиратися до цієї красоти. І е, приїхали, намучили, що. Ну, а в, кудись їхати в Карибський басейн, як в Домініканську республіку, там за чотири години виходиш із літака і тобі вже стакан наливають. А тут от приїхали тільки. І ніхто нічого не наливає. І зморені, як собаки.
To smoking cigarettes.
І так, ми були двадцять чотири часа і дев'ять хвилин їхали.
And that's because the fertilizers they use with tobacco are high in minerals that actually polonium two ten.
З швидкістю сто вісім і вісім кілометрів на годину середня швидкість.
And as these sort of, you know, swirl around, the very sticky leaves of the tobacco plant grab them, and those go into the cigarette.
І ми, машина взяла дванадцять і шість літрів на сто кілометрів.
And there's actually a recent study came out last year by U C L A that estimated that out of a